Я працюю з хлопцем із Китаю, якого звуть Чан. І одного разу, коли ми з ним випивали в барі, я запитав у нього: «Чане, тебе коли-небудь зачіпало, що європейці кажуть усі китайці на одне обличчя?» Він відповів: «Чан зараз удома, я його дружина». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Він і вона після інтиму. Вона: «Тобі було добре?» Він: «Так». Вона: «Дуже добре?» Він: «Так». Вона: «А як добре?» Він: «Ну, наче борщу з салом поїв». Мужчина в магазині: «Будь ласка, один килим». Продавець вирішив пожартувати. «А чого ж ви такий похмурий? Труп будете загортати чи що?» Мужчина незворушно: «Два килими». Приїхав столичний крутелик в гори, просить місцевого вуйка взяти його на полювання. Той питає: «Стріляти вмієш?» «Ну а як же? А бігати вмієш? Майстер спорту. А ти кмітливий? Університет закінчив. Гаразд, ходімо». Пішли вони в гори на ведмедя. День ідуть, ніч ідуть, знайшли ведмежий барліг, а у ньому ведмідь спить. Вуйко взяв палицю і дав ведмедеві межи вух. Біжать вони, біжать від ведмедя, чоловікові набридло. Він зняв із плеча рушницю, вистрілив, ведмідь упав. Вуйко до нього: «Йой, що ж ти наробив? Бігаєш ти добре, стріляєш теж, але не кмітливий зовсім. Тепер ведмедя на собі тягнути доведеться». Одеський дворик, розмовляють два сусіди. «Рабиновичу, як ви вважаєте, що сильніше, знання чи відчуття?» «Відчуття. Чому?» «Ось знаю таки, що я винен Додіку, але відчуваю, не віддам». Чоловік, як зазвичай, запросив друзів додому пограти в карти. П'ята година ранку, а вони все ніяк не припиняють. Чується сміх, балачки, дзенькіт склянок з випивкою. До кімнати вривається розлючена дружина. «Трясця вашій матері, до яких пір оце триватиме в моєму домі?» Чоловік до дружини: «Тихіше, Галю, тихіше, будинок уже не твій».